Вітаю вас, шановні восьмикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити алгебру 8 класу. Тема сьогоднішнього уроку – квадратні корені, арифметичний квадратний корінь. Квадратним коренем з числа а називають число, квадрат якого дорівнює а. Наприклад, квадратним коренем числа 9 є числа 3 і мінус 3, оскільки 3 в квадраті дорівнює 9 і мінус 3 в квадраті дорівнює 9. Квадратними коренями з числа 25 четвертих є числа 5 других і мінус 5 других, так як 5 других в квадраті – це 25 четвертих, і мінус 5 других в квадраті теж 25 четвертих. Квадратним коренем з числа 0 є тільки число 0. Справді, існує лише одне число, квадрат якого дорівнює 0 – це саме число 0. Оскільки не існує числа, квадрат якого дорівнює від'ємному, то квадрат кореня з від'ємного числа не існує, не має смислу. Цей висновок можна подати у іншій формі. Для будь-якого невід'ємного числа а справедливо, що корінь квадратний з а більше або дорівнює 0 і корінь квадратний з а в квадраті дорівнює а. Додатний корінь рівняння х квадрат дорівнює 49 є число 7 і відповіддю до задачі про знаходження сторони квадрата, площа якого дорівнює 49 квадратних одиниць. Це число називають арифметичним квадратним коренем з числа 49. Тож арифметичним квадратним коренем з числа а називають невід'ємне число, квадрат якого дорівнює а. Арифметичний квадратний корінь з числа а позначають ось таким значком, і знак цей називають знаком квадратного кореня або радикалом від латинського слова radix – корінь. Запис корінь квадратний з а читають. Запис квадратний корінь з а читають так, як опускаючи при цьому слово арифметичний. Вираз, який стоїть під радикалом, називають підкореневим виразом. Наприклад, у записі корінь квадратний з b-5 двочлен b-5 є підкореневим виразом. З означення арифметичного квадратного кореня випливає, що підкореневий вираз може набувати лише невід'ємних значень, тобто більше або дорівнює 0. Дію знаходження арифметичного квадратного кореня з числа називають добуванням квадратного кореня. Наприклад, корінь квадратний з 9 дорівнює 3, оскільки корінь Оскільки 3 більше або дорівнює 0 і 3 в квадраті дорівнює 9. Тобто арифметичний квадратний корінь ми беремо тільки його невід'ємне значення. Корінь квадратний з 25 четвертих – 5 других, корінь квадратний з 0 – 0. Взагалі рівність корінь квадратний з а дорівнює b виконується за умови, якщо b більше або дорівнює 0 і b квадрат дорівнює а. Цей висновок можна подати в іншій формі. Для будь-якого невід'ємного числа є справедливо, що корінь квадратний з а більше або дорівнює 0 і корінь квадратний з а в квадраті дорівнює а. Пошук коренів рівняння х квадрат дорівнює а проілюструємо, розв'язавши графічне рівняння х квадрат дорівнює 4. Х квадрат дорівнює 4. Ми проводимо горизонтальну лінію 1, 2, 3. Тут странно как-то, конечно, да. І так, більш товста зелена лінія показує На графіку ми побудуємо y дорівнює х квадрат, це парабола, і y дорівнює 4. Ми побачимо на рисунку параболу і ось ця зелена жирна лінія y дорівнює 4. І бачимо, що ця лінія і парабола мають дві точки перетину. Тобто х буде дорівнювати мінус 2 і 2. Якщо а більше нуля, то рівняння х квадрат дорівнює а має два корені, як бачите, ось червона лінія, два корені. Якщо а дорівнює 0, пурпурова лінія, рівняння х квадрат дорівнює а має лише один корінь, х дорівнює 0. І якщо а менше нуля, рівняння коренів немає. Звертаю вашу увагу на приклади, розв'язані у підручнику, рекомендую вам їх самостійно опрацювати, перш ніж переходити до самостійного розв'язання. І дати відповіді на запитання після параграфа. А ми з вами переходимо до розв'язування вправ. Вправи позначені усним, вправи позначені пурпуровим кольором – це завдання усні, але ми їх будемо писати, бо працюємо ось так в режимі онлайн. Я рекомендую вам спочатку виконати ці завдання самостійно, а потім звірятися з тим, що буду писати я. І так, чому дорівнює квадратний корінь з числа 16, з числа 1, з числа 0? Чому дорівнює арифметичний квадратний корінь з цих чисел? Квадратний корінь з числа 16 – 4 і мінус 4, з числа 1 – 1 і мінус 1, з числа 0 – 0 і 0. Арифметичним квадратним коренем з числа 16 є число 4, з числа 1 – 1, з числа 0 – 0. Чи є правильною рівність? Відповідь обґрунтуйте. Перше, корінь квадратний з 25 дорівнює 5, так, оскільки 5 більше або дорівнює 0, і 5 в квадраті дорівнює 25. 25 теж більше або дорівнює 0. Друге, так, оскільки 0 більше або дорівнює 0, той, що стоїть праворуч, підкореневий вираз теж більше або дорівнює 0, і 0 в квадраті дорівнює 0.
Корінь квадратний з 36 дорівнює мінус 6, мається на увазі арифметичний ні, оскільки мінус 6 менше за 0. В четвертому ні, оскільки 0,2 в квадраті буде 2 сотих, а не 4 десятих. В п'ятому так, оскільки 0,9 більше або дорівнює 0, 0,81 більше або дорівнює 0 і 0,9 в квадраті дорівнює 81 сота. І в шостому ні, оскільки 100 в квадраті не дорівнює 10. І я сподіваюся, що наші з вами відповіді співпали. Наступне завдання. Знайдіть значення арифметичного квадратного кореня. І знову ж таки я рекомендую вам попрацювати самостійно. Арифметичний квадратний корінь – це невід'ємне число, і ви підбираєте таке число, яке в квадраті дорівнює тому, що знаходиться під знаком квадратного кореня. Рекомендую поставити відео на паузу і відпрацюйте це завдання. Перевіримо. Корінь квадратний з 9 дорівнює 3. Корінь квадратний з 49 дорівнює 7, так як 7 в квадраті 49. Корінь квадратний зі 100 дорівнює 10, так як 10 в квадраті 100. Корінь квадратний з 225 дорівнює 15, бо 15 в квадраті дорівнює 225. Корінь квадратний з 25 сотих дорівнює 5 десятих, бо 5 десятих в квадраті буде 25 сотих. Корінь квадратний з 1 сотої дорівнює 1 десята, так як 1 десята в квадраті буде 1 сота. 1,21 дорівнює корінь квадратний з 1,21 дорівнює 1,1, так як 1,1 в квадраті дорівнює 1,21. Восьме завдання. Корінь квадратний з 1,96 дорівнює 1,4. Корінь квадратний з 400 дорівнює 20. Корінь квадратний з 3600 дорівнює 60. Корінь квадратний з 1,64 дорівнює 1 восьма. Корінь квадратний з 4 дев'ятих дорівнює 2 треті. Корінь квадратний з 1,916. Перетворимо це число в неправильний дріб. 1 помножити на 16 і додати 9. Це буде 25 шістнадцятих. З-під кореня 5 четвертих і відділяємо цілу частину. 5 ділимо на 4. 1,1 четверта. В 14-му завданні так само перетворюємо на неправильний дріб. 3 множимо на 25 і додаємо 6, 81 25. Виходить 9 п'ятих, 9 ділимо на 5, 1,4 п'ятих. 15. Корінь квадратний з 4 десятитисячних 2 сотих. 16. Корінь квадратний з 25 скільки тут мільйонних, так? Це буде 5 тисячних. Ну і дуже сподіваюся на те, що наші відповіді з вами співпали. Ще два завдання, позначені усним, ми їх записуємо. І знову я рекомендую поставити відео на паузу і попрацювати. Перевіримо. Чи має зміст вираз корінь квадратний з 2? Так. Так, під знаком квадратного кореня додатнє число. Друге. Так, бо під знаком квадратного кореня додатнє число. Третє – ні, бо під знаком квадратного кореня від'ємне число. Четверте – так, бо квадрат мінус 2 дорівнює 4, тобто має смисл. І п'яте – ні, не має смислу, немає змісту, тому що під знаком квадратного кореня стоїть мінус 2, а це число від'ємне. Знайдіть число арифметичний квадратний корінь, з якого дорівнює 4. Це 16. Корінь квадратний 16 дорівнює 4. В другому це 0, в третьому 0,64, в четвертому перетворимо на неправильний дріб 2,1 четверта, це 9 четвертих. Корінь квадратний з 9 в квадраті ділене на 4 в квадраті, 81 шістнадцятих.
П'яте. Проаналізуємо 2,56 з під кореня 1,6 і шостому такого числа не існує. Тож, провівши такий аналіз, можемо дати відповідь, знайти число, арифметичний квадратний корінь з якого. Так? Це в першому 4, в другому 0, в третьому 0, проаналізувавши таким чином завдання, даємо відповідь. В першому це число, та що таке? Провівши такий аналіз, можемо дати відповідь. Нам треба було знайти число, арифметичний квадратний корінь якого дорівнює. Тож в першому це число 16, в другому 0, в третьому 0,64, в четвертому 81 шістнадцята, в п'ятому 2,56 і в шостому не існує. Ну і теж я сподіваюся на те, що наші відповіді сходяться. Користуючись таблицею квадратів натуральних чисел, розміщеною на форзаці, знайдіть. Значить, ви відкриваєте підручник на форзаці і знаходите таблицю, подібну до цієї, що знаходиться на екрані. Ну і далі, як користуватися таблицею? Знаходите число 484. Дивимося, де воно? Ось воно. З під кореня це буде 2 десятки, 2 одиниці, тобто 22. Ну і так, кожне з цих чисел, яке записано під знаком квадратного кореня, знайдіть. Поставте відео на паузу і попрацюйте.
Перевіримо. 729 – це число 27, 1156 знайшли, 34 з-під кореня, 5929 шукаємо, 5929, 5929, 77, 5,76, тобто 576 знаходимо, це 2,4, 1444 шукаємо, 1444, ось, 38 і одну циферку виділяємо комою. Аналогічно в сьомому 8,3, у восьмому 260, нулики просто ми з двох нулів один приписуємо, а шукаємо число 676. І тут шукаємо 3844, це 62, і один нулик приписуємо, 620. Ну, ось так. І я сподіваюся, що це завдання вам теж виявилося легким. Користуючись мікрокалькулятором, тобто зараз ви можете відкрити на своїх телефонах калькулятор і знайти значення виразу. Ну і у 387-му скористайтеся інформацією про те, що корінь квадратний з а в квадраті дорівнює самому а, і знайдіть і це, і розв'яжіть ось це завдання теж. Будь ласка, поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіряємо. Корінь квадратний з 2 приблизно 1,41, корінь квадратний з 7 приблизно 2,65, ми округлювали до результат до сотих. В третьому корінь із 34 приблизно 5,83, в четвертому корінь квадратний з 1,8 приблизно 1,34 і в п'ятому, що це таке? Что это такое? Так, во-первых, сюда, это сюда. Так, и тут 2, 439, 439, 2, 439, 2, 439, от корня 1,56. Да.
Четверте, корінь квадратний з 1,8 приблизно 1,34 і в п'ятому корінь квадратний з 2,439 приблизно 1,56. Наступне завдання дуже легке. Корінь квадратний з 7 в квадраті 7. Ми використовуємо правило, що корінь квадратний з а в квадраті дорівнює а. Корінь квадратний з 4,2 в квадраті 4,2. В третьому мінус в квадраті зникає, тобто дорівнює 11. В четвертому мінус залишається, на нього квадрат не впливає, мінус 10. В п'ятому 2 в квадраті – це 4, і корінь квадратний з 3 – це 3. 4 помножити на 3 – 12. В шостому це 1 друга. В сьомому квадрат на мінус впливає, мінус зникає, буде 3 четвертих. У восьмому 1 четверта помножити на 14, 14 поділити на 4, 3,5. І в дев'ятому мінус 0,3 в квадраті – це 9 сотих, 9 сотих множимо на 2, 18 сотих, мінус в квадраті, безумовно, зникає. Ну і що, я сподіваюся на те, що і ці завдання були для вас легкими. Ми сьогодні з вами славно попрацювали. Вам треба буде ще раз попрацювати над параграфом, він такий об'ємний, багато розв'язаних вправ, тож над ними теж попрацюйте. І для тренувань у вас будуть завдання, подібні до тих, що ми сьогодні розв'язували з вами. Я щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!